І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я б хотів вам розповісти і показати свій основний комп'ютер, який я використовую вже близько трьох років, і почати я б хотів з опису і синтетичних тестів, і давайте приступати. Почнемо ми з програми C P U Z. В моєму комп'ютері стоїть процесор Mutant Q T J один, ноутбучний інженерний процесор Intel, розігнаний до чотирьох з половиною гігагерц з восьми ядрами і шістнадцятьма потоками, який я б загалом не рекомендував до покупки зараз, оскільки вигідніше взяти процесор Ryzen за плюс мінус ті ж гроші, але він буде працювати з коробки без маніпуляцій, з налаштуванням BIOS, менш гарячий і такий же продуктивний. Для охолодження даного процесора я використовую двохсекційну СЖО від DeepCool, яка, як виявилось, теж не найкраще рішення. І так само я не можу нанести рідкий метал, оскільки водоблок мідний без нікельового покриття. Стоїть він у мене на материнській платі Asus Z сто сімдесят P, і скажу відразу, це теж не найкраща дошка для розгону, але й процесор у мене не найвдаліший. При вольтажі нижче один і три вольти сипляться V X два інструкції, тому або чотири гігагерци на нижчому вольтажі та енергоспоживання до ста двадцяти ват, або чотири з половиною гігагерци та сто шістдесят ват з великим нагрівом зони V R M. Тому в мене стоїть додатковий вентилятор над водоблоком на обдув і радіатори на неприкритих ланцюгах живлення процесора, що ви могли помітити на футажах. Оперативна пам'ять завелась у мене на частоті дві тисячі дев'ятсот тридцять три мегагерци, дві планки по шістнадцять гігабайт, і це цілком непогані показники для даних процесорів, так як у них не найкраще працює контролер пам'яті. Модулі Team з X M P три тисячі двісті, на жаль, потрапили мені на різних чіпах, однорангові, і навіть так на них я отримував одні з найкращих показників. Пробував ставити і дворангові модулі, і чотири планки різних виробників, але зупинився на цих. Відеокарта Nvidia R T X двадцять шістдесят на дванадцять гігабайтів відеопам'яті, на ній ми не будемо довго зупинятися, оскільки характеристики докладніше ми розберемо в G P U Z і в порівняльній таблиці, де вона зможе вас здивувати. А зараз ми проженемо тест продуктивності спочатку з увімкненим O B S, потім я вимкну всі програми і проведу тест на чисто, тому що він теж нехай не набагато, але від'їдає продуктивності, а я б хотів показати максимально об'єктивний результат. І так само показую вам його в порівнянні з i дев'ять дев'ять дев'ятсот, його десктопним аналогом, а так само з Ryzen сім три сімсот і дві сімсот. Як ви можете бачити, їх показники досить схожі, а по багатопоточній продуктивності мутант навіть обганяє Ryzen сім дві сімсот. Далі ми перейдемо в G P U Z і подивимось на нашу відеокарту. Як я і сказав раніше, це Nvidia R T X двадцять шістдесят на дванадцять гігабайтів відеопам'яті, що базується на чіпі T U сто шість, як і старші моделі в особі двадцять шістдесят Super і двадцять сімдесят.
І не просто так я їх тут згадую. Відкриваємо докладну порівняльну таблицю з Вікіпедії, і тут ми можемо спостерігати, що наша відеокарта має дуже схожі показники за багатьма пунктами з двадцять шістдесят Super, а в деяких із двадцять сімдесят. На момент виходу відеокарти вже активно йшло виробництво R T X трьохтисячної серії, і я припускаю, що у Nvidia на складах залишилися чіпи T U сто шість, спочатку розраховані під більш старші моделі відеокарти, або таким чином намагалися компенсувати потужність карти, щоб розпродати чіпи. Правду ми навряд чи дізнаємось, але я вдячний Nvidia за таку щедрість, так як на момент покупки ще остаточно не спав бум майнінгу, і на R T X тридцять шістдесят в мене на той момент банально не вистачало грошей, а купувати двадцять шістдесят на шість гігабайтів або тридцять п'ятдесят на вісім не було ніякого бажання. І скажу зі свого досвіду, з об'ємом відеопам'яті я не прогадав. А тепер перейдемо в AIDA шістдесят чотири і проведемо тест C P U Queen. Знову таки спочатку з O B S записом, потім на чисту без включених програм. Результати відрізняються не сильно. Найближчим процесором, який є у списку, є Ryzen сім дві тисячі сімсот, який я, як і казав, трохи слабший за цей процесор Mutant. Проведемо тест кешу та пам'яті, знову таки спочатку з O B S записом, потім на чисту, без включених програм, тому що вони сильно впливають на затримки та латентність пам'яті, яка вимірюється в наносекундах, якщо хто раптом не знав. І, як ми бачимо за тестами, є суттєва різниця в латентності кеша третього рівня. Наостанок синтетики зробимо стрес-тест стабільності. Швидше за все не затягуватиму його більше ніж на пару хвилин, просто для розуміння, наскільки сильно гріється і скільки споживає даний процесор. Тестера, щоб сказати, скільки споживає вся система в піку з розетки, в мене, на жаль, немає, але якщо рахувати вручну, процесор, який жере до ста шістдесяти ват, відеокарта, яка жере сто вісімдесят п'ять ват, у сумі дають триста сорок п'ять ват, плюс три жорстких диска, забиті слоти розширень, M два N V M E і дев'ять корпусних вентиляторів. У піку споживання десь приблизно чотириста ват. Зрозуміло, що даний сценарій практично нереалістичний у звичайному використанні, але теоретично це цілком можливо. Забув сказати про блок живлення, стоїть в мене Chieftec Proton B D F вісімсот п'ятдесят C на вісімсот п'ятдесят ват відповідно. Хороший модульний блок, був на момент покупки за дуже смачною ціною, є всі потрібні захисти та бронзовий сертифікат. Говорити про плати розширення я не бачу великого сенсу, так як їх купувати будуть одиниці. Скажу лише, що там стоїть звукова карта, мережна карта, Wi-Fi плюс Bluetooth та додаткові U S B. Також два жорсткі диски SeaGate на один терабайт один ноутбучний диск SeaGate на п'ятсот гігабайт і M два N V M E Crucial P два на п'ятсот гігабайт. Вже бачу, що ролик у нас виходить доволі довгим за мірками того, що я зазвичай випускаю. І якщо дане відео вам зайде і буде цікаве, то я розповім про те, які в мене раніше були комп'ютери, на жаль, лише усно, на камеру смартфона або під якусь іграшку. Можете писати в коментарях, як би вам більше хотілося, якщо ви, в принципі, хочете ще дізнатися щось. Так як в даному ролику було багато технічної інформації, я схильний думати, що він мало кому був цікавий. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також на мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!